Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
Ну ось і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. Для вас вона розлукою звучить і вас усіх сьогодні розлучає.
Останній день дитинства в нашій школі, а зараз вже доросле наше життя. Крізь всі роки ми збережемо казкове дитинство нашого такі дзвінкі літа.
Було як і 9 років тому, коли вперше наші батьки привели нас на поріг рідної школи. Ми були налякані та збентежені, але завдяки вашим старанням та вашій підтримці усе це залишилось позаду. Ви навчили нас читати, писати, рахувати.
Всі ці 4 роки ви були для нас другою мамою, яка завжди була поруч, вчили ніколи не втрачати надії, виправляти зроблені помилки і йти впевнено далі, за що ми вам щиро дякуємо. Дякуємо за турботу, увагу, порозуміння та нелегку працю.